Шановні колеги народні депутати, хочу нагадати кожному, що у нас в Україні існують три види господарств, які займаються сільським господарством. Це одноосібні селянські господарства, їх чотири з половиною мільйони, але вони не мають статусу сільгосптоваровиробника. Це фермерські господарства, середні, дрібні, а також сільськогосподарські підприємства, які відразу займаються і рослинництвом, і тваринництвом, а також первинною переробкою сільськогосподарської продукції. Також великі – це холдингові, інтегровані, вертикально інтегровані підприємства. Колеги, цей закон, він допомагає сьогодні ввести в організований ринок продажу сільськогосподарської продукції ті одноосібні селянські господарства, які в період трансформації показали, що вони можуть створювати продукцію не тільки для власного споживання, а можуть створювати продукцію вже товарну і виходити торгувати на організованому ринку продажу сільськогосподарської продукції. Інший мотиваційний механізм. Ми цим законом законодавчо закріплюємо за ними статус сільгосптоваровиробника, даємо можливість центральним органам виконавчої влади прийняти певну програму про підтримку і стимулювання таких господарств. Ми маємо їм дати право залучати кредити, залучати донорські кошти. Шановні колеги, цей закон дуже важливий, адже він змінює всю теорію аграрного устрою України. Ми найпотужніші одноосібні селянські господарства залучаємо в організований ринок. Ніхто з вас не задавав питання, коли купляв продукти харчування на полицях наших магазинів. А як вони туди попали, коли п'ятдесят відсотків цієї продукції створюється саме в домогосподарствах? Колеги, наш експорт показує, що одинадцять і один мільярд, який ми отримуємо валютної виручки, ми отримуємо від великих інтегрованих холдингових компаній або зернотрейдерів. Їх двісті, колеги. А Польща, яка менша за розмірами, вона отримує вісімнадцять мільярдів від мільйона шістсот сімейних ферм. Давайте розвивати саме цю сьогодні галузь. Колеги, на ваш розгляд пропонується до другого читання, до повторного другого читання закон. До законопроекту було подано шістдесят дев'ять пропозицій, сорок поправок комітет врахував, двадцять дев'ять поправок комітет відхилив. І я окремо хотів подякувати комітету, окремим депутатам Кутовому, Бакуменка, депутату Давиденка і позафракційному депутату зі «Свободи» Левченка, які активно долучилися до створення такого потужного законопроекту. Також нашим колегам ю ес ей ді «Агроінвест», які на протязі двох років проводили круглі столи і роз'яснювальна, роз'яснювання щодо даного законопроекту. І, звичайно, автору даного законопроекту Івану Кириленку, фракція «Батьківщина». Я прошу законопроект прийняти вже.
Вівторок або четвер, пленарний. А, будь ласка, Вадим Івченко, тридцять секунд завершити. Добре?
Прошу, я прошу, колеги, прийняти даний законопроект вже в цілому, остаточно закріпити, закріпити на законодавчому рівні сімейні ферми.
Дякую.
Хочу нагадати вам, коли збиралися фермери і у вас висіли плакати в залі і нагадували про ті кричущі законопроекти, які сьогодні потребує аграрний комплекс. Є підтримка наймаленької асоціації, але й найчисельнішої, найпотужнішої асоціації фермерів і приватних землевласників України. Колеги, просимо прийняти даний законопроект і далі будемо намагатися стимулювати створення сімейних ферм подальшими законодавчими ініціативами з парламенту. Дякую.